Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас.
З вами сніданок вихідний.
Що ти там фабінгом займаєшся?
Та я чит... Я...
Ну, скажи.
Не фабінгом я займаюся.
Ну, ми просто тут.
Я читаю новини.
Ну, що, що ти там прочитав? Скажи.
Ну, от бачиш, The Guardian щойно випустили статтю.
Ну.
Ми говорили про те, що Міжнародний олімпійський комітет е, вирішив все ж таки м, дозволити росіянам і білорусам виступати е, під...
Ну, а, де, а The Guardian?
А е, Британія е, закликала е, найбільш важливих спонсорів Олімпійських ігор е, ігнорити і не спонсорувати ці Олімпійські ігри, або допомогти натиснути на Олімпійський комітет, щоб вони все ж таки відмовились від цієї, від цієї, від свого рішення.
Ігнорити? Чудовезно.
Ну, я ж бачу, кажу, Міжнародний олімпійський комітет просто перекидує м'яч. Розумієш? Тобто не ми приймаємо рішення. Ми хочемо вас допустити. Ми би все зробили для того, щоб вас допустити. Но громадськість, бачите, тут така от історія.
Але це називається як красиво вимити свої руки, да, і
І оце перетяг... Це перетягування канату, воно буде тривати ще довго, до самих, олімпі... до, до самих Олімпійських ігор, я, я думаю.
це такі собі політичні ігри, можна і так, напевно, це назвати, коли вони...
Ну так, це дипломатія. Це...
Дипломатія, ну хай буде і так, політична дипло- дипломатія. Ну а ми переходимо до нас, до Києва, до України. Все буде Україна. Фраза давно всім відома, приємна, близька серцю, але з'явився потяг, поїзд із таким написом, і тепер він їздить київським метро. Днями арт-потяг, повністю розмальований символами нашого спротиву, вийшов на маршрут. І це був просто ефект вау. Дуже багато людей, які намагалися показати це, висвітлити в сторінках Інстаграм. Чи вдасться сьогодні нашому кореспонденту Андрію Люховцю зловити цей потяг і показати нам, і показати всім сніданківцям? Дуже чекаємо. Розказуй, які новини.
Доброго ранку ще раз, колеги. Дивіться, якщо б от не ефірні усі ці деталі, які є всередині телебачення, в цієї нашої кухні, буквально декілька хвилин, от якщо б від, відмотати час, ми б побачили наживо. Але знаєте, є мобільні телефони, якими можна все відзняти. І сьогодні, до речі, більшість пасажирів київської підземки можуть, в принципі, зафільмувати, як виглядає, який має вигляд потяг «Все буде Україна». І от, до речі, ви зараз, я думаю, можете бачити ось ці от кадри, як він приїздив на одну із станцій. Ми встигли зафільмувати, ми можемо вам показати. І от, на жаль, можливо, через те, що я там не швидко бігаю, можливо, як олімпійці, щоб зафільмувати і бігти, і показувати вам, як, який вигляд має потяг. Але я можу, знаєте, як домовитися, по телефону зізвонитися з одним із художників, які розмальовували цей потяг, і розказати вам більше деталей, що стосується потягу «Все буде Україна». І сьогодні разом зі мною а, Дмитро Касянюк, і він займався от саме оздобленням цього потягу, і він може розказати більше Нюансів, які стосуються тих картин, якщо їх можна так називати, так які е, зображені на потязі.
Звичайно.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А скільки ось цей от малюнок на п'ять вагонів, так, якщо правильно?
Так, так, п'ять вагонів з кожної сторони.
А, і з кожної сторони, щоб ніхто не заважав, скільки часу потрібно було і балончиків фарби, чи не знаю, там банок фарби, щоб розмалювати ось цей от весь потяг.
Ой, балончиків дуже багато. Дуже багато, просто от двома руками малювали, і їх була величезна кількість. І вся робота в нас зайняла близько десяти днів. Ми там е, працювали зранку до пізнього вечора, е, тому що була комендантська година. Е, І ми навіть і декілька ночей провели там, в самому депо, тому що не встигали, у нас були трішечки обмежені часові рамки.
А дивіться, от я знаю, що в деяких містах і загалом в Києві колись були хулігани, які розмальовували потяги. І от, знаєш, можливо, поліція зараз закриє вуха. А як з'явилася ця ідея? Знаєте, от е, колись там, до прикладу, для того, щоб не розмальовували стіни, виділяли певні там полотна для, для того, щоб розмальовувати. А, можливо, ви колись там ходили, розмальовували все підряд, і вам сказали, вистачить, давай от організовано на потязі намалюємо.
Да, да. Е, ну так, було, звісно, і таке. Ми всі з чогось починали, і я не виключення цього.
Як вуличний художник, так?
Да, да, як вуличний нелегальний художник. Але вже я став трошки старшим, і це вже переросло в мистецтво.
На потязі дуже багато є особистих деталей. Один із малюнків – це є а, зображення... А,
Дитини, е, подружки моєї подружки, подружки моєї сім'ї.
а чому от вирішили її зобразити? Тому що там от такі деталі всі, і переписки є, портрети. От, тобто це потяг як якась особистісна, знаєте, рефлексія уже безпосередньо авторів.
Так, так, тому що коли е, ти береш щось е, своє, е, воно виглядає більш природньо, то, е, люди це розуміють, е, начебто е, це як їх друзі, от, воно виглядає краще, скажімо так.
До речі, на потязі є невеличкі такі, ем, начебто як послання. Коли ми в переписці відправляємо в Телеграмі чи в інших якихось месенджерах один одному повідомлення, і одне із повідомлень є особисто ваше.
Особисто моє, так, з моєю дівчиною.
А як воно з'явилося там? І що там написано, до речі?
Е, а нехай це буде згадкою, загадкою, е, але це переписка із моєю коханою дівчиною.
Тобто от всі ці переписки, вони є невигаданими, які зображені на потязі, так?
Так, це переписки людей справжніх.
І от одна із них, до речі, може також бути вже таким особливим інтерактивом, вгадати, яка безпосередньо а, Дмитра.
Моя, так.
Ви вже чули якісь відгуки від людей стосовно того, як вони ставляться до такої е, ідеї? Тому що от це потяг, якщо я не помиляюся, він поки що єдиний.
Да.
В далекому вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році був експеримент, так?
В дев'ятнадцятому році ми робимо.
І оце от другий потяг, який такий має арт-напрямок.
Да. Так, так, звичайно. Відгуків вже дуже багато. Інстаграм, Фейсбук. Е, постійно він не змовкає, постійно приходять повідомлення, лайки.
репости.
Людям подобається.
Так, так, подобається. І це дуже круто.
Значить, буде другий потяг.
Третій. Третій, да.
І третій. Буде третій?
Ну, можливо, можливо.
Чи поки що це в планах?
В планах, звичайно, буде і третій, і п'ятий.
Друзі, ну все, що потрібно, можливо, щоб з'явилися ще ось такі от розмальовані потяги, які додадуть фарб в підземку, а просто написати в метрополітен і залишати ось приємні відгуки стосовно того, що вам подобається. І от такі ініціативи, вони будуть частіше з'являтися, і, можливо, ми більше кольорів ще побачимо в київській підземці.
Дякуємо тобі, Андрій. Ти знаєш, про що я подумав, що потяг відповів тобі цитатою Сковороди Григорія: «Світ ловив мене, але не співав, не спіймав».
Дякую, Андрію.
Андрій намагався мене вловити, але повільно бігає.
А я хочу Дмитру передати величезне дякую. Хочу, щоб усі наші потяги в метро були такими ж яскравими і розмальованими, тому що це потяг позитивних емоцій. Коли ти його бачиш на пероні, робиш завжди так: вау, як це розкішно, як це круто. Дякуємо.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.